Лист Тарасові. Авторський вірш. Перо, свіча, що догорає, рядки розсипані на лист. Лиш той безсмертя здобуває, кому Господь дарує хист. Мені 13-й минало, писав сучаснику Тарас. Чомусь на думку раптом спало, що він звертається до нас. Минуло понад 2 століття, вже не пасемо ми овець, не одягаємось в лахміття, комп'ютер у нас не олівець. Позабивалися у нори міських задушливих квартир. Не вабить світ, далекі гори, вже телевізор наш кумир. Вдихаєм аромат покосів на поверхах розкішних дач, і не поколять ніжок босих картинки з телепередач. Екранні луки і долини не омивають чисті роси. Дозрілі кетяги калини не запліта дівча у коси. Столи гинаються від страви, що втратила природній смак. Недоброї зажили слави спотворені коноплі, мак. Хоч на землі нема Тараса, його ідеї провідні сягнули величі Парнаса та актуальні наші дні.